Мене цікавить Слов'янськ, Донецька, Курахово, Константинівка, такі потенційні міста, які ворог намагається захопити. Яка для них наразі є небезпека? От вони чуть-чуть ближче підібралися, Часів Яр той самий.
Ну, я не готовий сказати, ніяк відреагувати на прогнози пана Буданова. Вони іноді бувають неуспішні, але все ж таки залишимо це тарологам. А щодо, чи є загроза цим містам, ну, звісно, є. І все буде залежати, наголошую, від готовності українців захищатися. Все доволі просто. Якщо наше суспільство думає, що можна не наповнити армію солдатами і щось вимагати, ні, так вже не вийде. Вибачте, мої любі котики. Ви або змиритесь з тим, що ваші чоловіки, брати, хто там, кохані, підуть на фронт, або, ну, ми будемо втрачати територію. Неможливо тими силами, які в нас є зараз, обороняти такий великий фронт, причому успішно. Тому що необхідна ротація, необхідно постійне поповнення. Поповнення не просто людей ти прислала, а їх підготовка. Має бути перезапущена система підготовка солдатів, система підготовки офіцерів. Тобто це величезне комплексне питання, до якого, слава Богу, ми доходимо у 2024 році, тому що нас доля змусила. І якщо зараз наше суспільство не схаменеться, то 24-й рік у нас буде доволі непередбачений, але дуже цікавий.
Власне, про підготовку я читала у вашому інтерв'ю, що підготовка в Україні на Рівненському полігоні, так, ну, м'яко кажучи, не досить ефективна була, от і
Ну, я б не сказав, що вона була не досить ефективна. Нам просто от після цього, після Німеччини показали, а тепер буде отак от. Все, тобто, ну просто щоб ми там з цих зірок повернулися да, в реальність, щоб нас просто повернули в реальність, просто це повернення було трошки боляче.
реально.
Але ну, можна сказати, що якщо прибрати методологію, то, в принципі, маневрувати з підрозділом розгородження, ну, навчилися. Тобто познайомилися з тими, з ким нам йти треба буде в бій. От, єдине, що, як на мене, це було дуже цікаве рішення, що навчання ми проходили з одними, а штурмувати нас все одно там повідправляли от таким от чином. Да, тобто це було...
Тобто не було бойового злагодження, виходить?
Ну, як? Ми навчилися маневрувати з підрозділом розгородження, але перед самим наступом там, в тебе забирають там, твій підрозділ розгородження, перейдуть в той батальйон, з того батальйону тобі дають цих пацанів, цих пацанів потім теж кудись перебирають. Ну, тобто це був такий дуже цікавий досвід термінового реагування на Зміну ситуації, тобі, от, тому що тобі ж прислали нових людей, тобі ж їм треба дуже швидко пояснити задачу, да, доволі швидко перезнайомити з усіма командирами, тому що, виходячи з умов бою, не зрозуміло, хто його буде прикривати, він має знати всіх. Але я знову ж таки кажу, ну, повернули в реальність, ну, спасибо за це отцам командирам.